Ого, дівчата роблять нові будиночки? Невже я нарешті вас знайшов? Я маю для вас замовлення, але треба доставити його супершвидко. Морозиво замовляли ви, а у вас була шоколадка. Упс, пробачте. Ну і нарешті піца. Ловіть! Ой, які зірочки! Мені час бігти. Поставте п'ять зірок за швидку доставку. Ну і доставка. Моє морозиво залишилось на даху мого будинку. Ого, як смачно! І я вигадала, як прикрашу свій будинок. Треба змішати у відрі морозиво, трохи рожевого полуничного коктейлю і парочку пончиків. Також я додам мою улюблену солодку вату і побільше ось таких пластівців. Ну і нарешті дуже багато рожевої фарби. Ох, це важко, але я впоралась. І так, залишилось тільки перелити моє саморобне відро зі смачною фарбою на дах. Ось так, обережно, головне не впасти. Ого, виходить дуже гарно. Фух, готово. А тепер настав час додати декору у вигляді бортиків зі збитих вершків. Так, буде неймовірно смачно та гарно. А ще взбиті вершки обов'язково треба присипати гарною кольоровою посипкою. У мене майже все готово. Точно, не вистачає лише вишеньки на моєму торті. Ну, точніше, на моєму будинку. Краса! Давай же, шоколадка, відривайся, ну ж бо! Ой! Так, як би мені прикрасити мій будинок? О, до мене прийшла класна ідея. Покладемо на шоколадку парочку цукерок ем енд ем's. А тепер треба надути цю шоколадку, щоб вона стала супервеликою. Отак вийшло здорово. Ну а тепер піднімаємо і закріпимо шоколадку на кришу. Ось це краса. А що там у Брітні? Я тільки прокинулась після нападу піци. Вона хоч і б смачна. Ого, яка гарна! І пахне шалено. О, я знаю, що з нею робити. Закину піцу собі на дах і вуаля. Самий апетитний дах, який я тільки бачила. Дівчата, ви великі молодці. Погнали далі. Цей пончик виглядає неймовірно апетитно. Він просто повинен прикрашати мою будівлю. Ой, як мені подобається! Ну а стіни я прикрашу ось цими яскравими льодяниками.
Краса. Ну а тепер саме час змайструвати паркани з солодких цукерок. Поставимо парочку сюди і зав'яжемо милим бантиком. Зійти з розуму, я наче в своєму самому чарівному сні. Ей, Хлоя, не заходь на мою галявину зі своїм шоколадом. Ах, от як? Ну нічого, я також зроблю собі гарний декор будинку і галявини, і тебе кликати не буду. Отак, шоколадні цукерки Мальтізер чудово будуть виглядати на фасаді. Хм, здається, ця цукерка зайва. Ну тоді я з'їм її з задоволенням. Клас! Додам трохи яскравості з допомогою ем ем де емс, а паркан зроблю з упаковок Кіт-Кат. Ой, яка краса та смакота вийшла. А що там у Брітні? Я вже почала прикрашати будинок своєю улюбленою картоплею фрі. А тепер я зроблю паркани з банок із соусами. Сюди, сюди і ось сюди. Ох, а ця прикраса із бургерів зводить мене з розуму своїм ароматом. Повісь його от сюди. О, якби не бажання прикрасити свій будинок, я б давно все це з'їла. Я в захваті від того, як все виходить. Залишилось встановити піцу, раму на вікно і готово. Нічого собі, Брітні, круто ти все оформила. А! Так, треба краще під ноги дивитись. Зараз я зроблю доріжку із печива Орео, а на галявину поставлю шоколадний фонтан. Спробую, поки ніхто не бачить. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобаються ці садові гноми, але треба їх трохи змінити, щоб вони підходили під мій декор. Ось це інша справа. Ну і що, мої шоколадні друзі? Тепер ви будете мешкати ось тут. Що скажеш, Роксі? Клас! А у мене буде доріжка з улюбленої жуйки Хуба-Буба. Вона така смачна і ароматна. А ще я вирощу величезний льодяник на своїй галявині, щоб я завжди могла підкріпитись чимось смачненьким. Трохи полью і готово. Яка краса! Ще трохи і хот-доги будуть готові. Ой, е, привіт, дівчата! Як ваші справи? Може, на хот-дог завітаєте? Брітні, думаю, що дівчатка не фанатки хот-догів. Їм більше до душі солодкі ласощі. Ну що, рухаємось далі? Хм, будиночок зсередини виглядає нудно та неапетитно. Зараз ми це виправимо. Сюди поставимо стіл та стілець, а от сюди парочку автоматів та газовку і упаковки з моїм улюбленим Макдональдсом. До речі, не завадило перекусити для натхнення. Що ж мені додати? О, знаю. Ця неонова лампа додасть світла. Велику картину у вигляді Кока-Коли сюди, а піцу дошку от сюди. Готово. Мій будинок тепер всюди виглядає мега апетитно. Клас. Ну що, спробую метнути виделку дротик.
О, грибна піца, крутяк. Ну що, час і всередині облаштувати свій будинок. Мабуть, встановлю сюди шоколадну поличку, а на ній поставлю чайний сервіз. От здорово. Хоча ні, цю кішечку краще з'їсти. Ммм, як же смачно. О, точно. Притягну я сюди холодильник зі смаколиками, щоб я не з'їла весь свій будинок. Готово. Ви тільки подивіться, скільки там шоколаду. Мені, звісно, дуже хотілося б злопати цю шоколадку, але краще її використаю для декора. Так, я повісю на стіну картини з моїми улюбленими шоколадками. Ох, Марс я обожнюю більше всіх. Ну а тут класно буде виглядати світильник, кактус і свиня-скарбничка. Я в повному захваті. Ви тільки подивіться на мою подушку пончик. Така гарна і затишна. А сюди я поставлю столик, на котрому буде стояти ваза зі свіжими льодяниками. А тут буде невелика підставка під ноги. Ой, як же зручно. От тільки стіни якісь нудні. О, точно! Прикрашую стіни маршмеллоу. Буде мило і гарно. Отак, от тепер зовсім інша справа. А стелю я прикрашу своєю улюбленою солодкою ватою. Отак, вона виглядає так само, як м'які хмаринки. Виглядає неймовірно, але якщо увімкнути підсвічування, буде ще крутіше. Отак, я просто в захваті від свого нового будинку. Ось це краса! Дівчата, ви великі молодці. Ой. А-а-а. Де це ми? Схоже, нас замкнули під цілодобове спостереження. Ей, випустіть нас! Ну, я вам влаштую. Не хвилюйтесь, ви від мене нікуди не втечете. Це ми ще побачимо. Венздей, Венздей, у тебе є ідеї? Можна спробувати втекти через вентиляцію, хоча ні. Спокійно, тільки спокійно. Нам ніколи не вибрати звідси. Зачекай, заспокойся. Давай відчинимо замок. Легко мовити, а ключі де ми візьмемо? О, дивись, Венздей, у пса є ключі. Привіт, милашка. Нам потрібні ключі. Обережно. Чур не кусатись. Ой. Ні, це не варіант. Що ще вигадати? Думай, думай, думай. А в тебе є ідеї, скелет? Еніт, я вигадала план втечі. Тобі потрібно терміново відволікти охорону. Окей, буде зроблено.
Ей, народ, привіт! Ой, ось це прикол. А! Венздей, ну ти скоро? Давай, поспішай. Друже, ти не поділишся зі мною кісточками?
Oh, yeah.
Все підходить. Браво, Венздей! Ей, друже, у нас є тобі апетитні кісточки. Не бійся, ми тебе почастуємо, йди сюди. Чудово, поки песик не бачить, ми візьмемо ключі і відкриємо замок. Чудово спрацьовано. Ну що, спробуємо? Що ж таке?
Oh, no!
Ох, Еніт, давай я спробую з цим розібратись. Справ то. Молодець, Венздей. Тільки давай спочатку знімемо форму, щоб ми не виглядали як ув'язні. Супер! Не зрозуміла. У чому річ? Куди вони зникли? Тікаймо. Так це втеча із в'язниці. Тривога, тривога! Всім постам! У нас дві втікачки. Ой-ой-ой, ми спалились. Мамочки. Тікаймо. Спокійно стояти.
Oh.
Венздей, дивись, це карта. Ого! Ходімо швидше. Стій, я сказала.
No.
Тут всюди лазери. Хм, я знаю, що нам допоможе. Вау, як круто!
Nice.
Чудова робота, Венздей.
Yes. Uh-huh.
Ти можеш покластися на мене. Я вправно пройду через усі лазери та вимкну їх. Ось так, обережно.
Hmm.
Чудово. Готово. Венздей, ти вже тут?
Let's go.
Ходімо швидше подивимось на карту, щоб зрозуміти, де ми. Так, так, так. Ой, здається, я зголодніла. Давай заскочимо до кафе. Будь ласка. Гаразд, я б теж перекусила. Ага, попались. Здається, вони пройшли через лазери.
Hey!
Ох, треба вимкнути тривогу. Готово. Так ось, я вас упіймаю, втікачки. Від мене не втечеш. Хм, здається, я знаю, де їх шукати.
Хух, здається, нас не помітили. Чудово, саме час смачненько підкріпитись. Дивись, каша. Я бачу, але вона виглядає зовсім неапетитно. Навіть куштувати не буду. Ой, здається, ця ложка зовсім марна. Ну нічого, буду їсти так. Ам. Ой, яка гидота. Ця каша засохла. Бія. Прямо апетит зник. А як щодо цієї вентиляції? Давай поглянемо. О, тут і ніж є, щоб відкрити. Давай сюди. Не думала, що я це скажу, але ти молодець, Еніт. О, ні, здається, нас вже шукають. Давай швидше ховайся. Куди, куди, куди? Я поміщусь в котел з пастою. Так, здається, він ідеально підходить. Супер. А я? Я обираю цю шафу. Ага, думали втекти від мене. У вас нічого не вийде. Я відчуваю, що ви десь тут. Я вас знайду. Мамочки, мамочки, вона зовсім близько. Хм, здається, я когось чула. Ух ти! Це що, каша? Цілий день нічого не їла. Хм, хоча, знаєте, мабуть, я відмовлюсь від цієї неїстівної страви. Саме місце цій каші у сміттєвому відрі. Так, ну що ж, схоже, дівчаток тут нема. Пошукаю в іншому місці. Огидно. Охорона пішла. Венздей, ти в порядку? Я вся в пасті. Жах. Час нам з тобою валити звідси. Вентиляція – це ідеальний вихід. Одна мить. Готово. Залазь, Еніт. Ага. Венздей, не відставай.
Oh, come on.
Ой, не схоже, щоб тут хтось коли-небудь робив прибирання. Іди, нема часу розмовляти. Ох, ненавиджу павутиння. Ого, а тут, здається, є вихід. Але його зовсім не відкрити. Доведеться повзти далі.
Okay.
Мамочки, павук! Ех, Еніт. Це лише милий павук. Я щодня їх бачу. А, який жах! Ходімо швидше. Ай, мерзенно. Не ображайся на неї, милаха.
Я відчуваю, що напала на слід. Ага, ось ви. То що ж таке? Я знову не встигла їх піймати. Може, нам сюди? Ну-ка. Ай! Обережно, Еніт. Де це ми опинились?
Oh.
Ой, дивись. Невже це наш охоронець? Ну і умора. Здається, ми знайшли її таємне місце. Ти лише поглянь, яка величезна штанга. Я зрозуміла, ми у спортзалі. Я завжди любила гантелі. Саме час підкачати біцепс і надрати дупу цій груші. Кія! О! Еніт, а ти нічого не забула? Ми взагалі-то з в'язниці збігаємо. Ах так, точно. Ти маєш рацію. Щось я втомилась. А що ти робиш? Венздей, та ти геній! Погнали на вихід!
Hmm. Okay.
Швидше за мною. Ой. О, здається, ми потрапили в туалет. Давай тікати через каналізацію. Щось я не можу погодитись з тим, що ця ідея класна. Ох, фу, мерзенно.
What's the matter with you?
Мамочки. Ні, це вище моїх сил. Я зараз задихнусь. Хух, дякую, Венздей, мене мало не знудило. Хм, а ці зубні щітки можуть бути нам дуже корисними. А, ти про що? Ти що, хочеш викликати мене на дуель? Здавайся, тобі мене не перемогти. Я такий самий майстер у фехтуванні, як і ти. О! Ого, дивись. Так, так, так. Де ж ці погані дівчиська? Такі малі і такі швидкі. О, це ж моє суперфото. Яка ж я все-таки красуня. Хм, давно я не брала до рук гантелі. Ой-ой-ой-ой-ой. Лише не це. Ох, шкода це визнавати, але я втратила вправність. Що? А ось і новий хід у вентиляцію. Нам сюди.
Хм, куди вони сховались? А, от і ви. А, Венздей, вона вже тут. Дайте нам спокій. Ану, здавайтесь.
No!
Що робити, що робити?
Gross!
От вам, отримуйте. О!
What?
Ура! Це нокаут. Швидше тікаймо.
What?
Що це було? Куди ви зібрались? Ану-ка, стійте. Ну, я вам покажу. Так, ми знову потрапили в нове приміщення. Ого! І правда, де це ми?
Hey.
Дивись, тут є вихід. Відчиняй швидше ці двері. Та що ж таке?
Oh no!
Не виходить, нам потрібен ключ. Давай його пошукаємо.
What?
Ха! Ну і обличчя в мене. Ось це прикол. О, здається, охоронець не доїв чіпси. Ммм, як смачно. Набагато краще, ніж засохла каша. Еніт, а може ключ пошукаємо? Так, так, звісно. Ммм, поки що нічого не бачу. Мені здається, чи це форма охоронця. Еніт, як тобі? Не хочеш її приміряти? Навіщо? А, я зрозуміла.
Let's go.
Так, так нас точно ніхто не впізнає.
Oh, yes?
Ідеально. Мамочки, охорона йде сюди.
Oh no!
Що нам робити, що робити? О, що це дзвенить? Я знайшла ключ. Ура! Айда ми вперед на волю!
Nice.
Вийшло. Так. Попались! Та куди вони знову зникли? Зрозуміло. Вони знайшли ключ і відкрили двері. Всім постам! Венздей та Еніт на волі. Та що ж таке? Ух! Ух ти! Дивись, гелікоптер! Швидше туди ми полетимо! Я ще ніколи не літала на справжньому гелікоптері. Це має бути неймовірно. Ану, стояти! Одна мить. Злітаємо. Бувай, бувай, на все добре. Ох, я їх впустила.